До уваги водіїв з'явилось повідомлення на офіційному сайті Бердичева про часткове перекриття 10 жовтня у п'ятницю руху вулицею Європейською, а саме перекриття лівої смуги від вулиці Маріїнської до першої школи. По правій стороні Європейської від зупинки «Шпиталь» до 68-го будинку влаштують двосторонній рух транспорту. Зробити, гадаємо, це буде непросто, адже від самого ранку тут безліч припаркованих автівок. У зв'язку із чим і наскільки планується перекриття, у повідомленні не пояснюють, тому ми звернулись за коментарем до виконкому міської ради.
Перекриття пов'язано з перенесенням високовольтного кабеля. Цей кабель проходить частково через меморіал, тому це було передбачено його перенесення. На сьогодні Бердичівський РЕМ підготував, щоб роботи були швидше виконані вже траншею по тротуару, але так як цей кабель переходить через ліву смугу дороги, то тому і перекривається ця смуга для того, щоб під'єднати той кабель через покриття дороги. Ну, роботи планується виконати якнайшвидше, тому що підготовчі роботи всі зроблені, але це таки вимушена міра. Обвід пам'ятного комплексу, тобто перенос високовольтного кабеля, щоб він не проходив під меморіалом.
Погода не завадила.
Не завадить. Там дуже він зараз діючий, той старий кабель, тобто зараз прокладуть, потім зроблять перепідключення.
Як буде організовано рух громадського транспорту?
Ну, поки що без змін. Тобто маршрут буде той самий, просто двосторонній рік по правій смузі буде організовано. Але автомобілі, ну, люди, які рухаються автомобілями, можуть, в принципі, переїхати через Короленка вулицю, об'їхати, ну, щоб не, скажімо, не стояти в черзі. Надіємося, що роботи швидко виконують в цій частині і рух відкриємо.